Проте у внутрішньому чемпіонаті два лідери, Шахтар і Динамо, доводять дійсно, що вони лідери. І в понеділок Шахтар зустрічався з Олександрією, переміг 2-0, ну а Динамо забило 5 голів Зорі. Як це все відбувалося, дивимось.
Динамо та Шахтар до своїх матчів у понеділок підходили з різним настроєм. Гірникам не вдалося стрибнути вище голови у вирішальному матчі з Айнтрахтом. Це означає, що ОСК «Металіст» більше не почує гімну Єврокубків, принаймні цього сезону.
Если мы хотим и в следующем году играть в Еврокубках, и конкретно в Лиге чемпионов, то уже надо чемпионат выигрывать. И чтобы чемпионат выиграть, надо уже каждую игру работать как финал.
На 14-й хвилині Марлос на пару з Тайсоном показали, що означає працювати і перемагати. Марлос технічно розвернувся та віддав м'яч на партнера. Тайсон повернув м'яч, а за секунду рахунок уже був 1-0.
С «Шахтером», да, лучше, когда рано пропускаешь гол, это тяжело психологически потом собраться.
Олександрія хотіла повернути нічию на табло. Запорожан передачею розрізав захист гірників. Ковалець влучив у ворота лише із зовнішнього боку. Відповідь Шахтаря була фатальною. Марлос пройшов правим флангом. З рикошета отримав м'яч і закинув його точно на голову Мораеса.
Пропустили, но Шахтер разыгрался, там сумбур, выбили на ногу прям Мораесу и забили. Во втором тайме пошла открытая игра. У нас были моменты, три очень хороших момента, где могли забивать.
Ось шанси, про які казав Валерій Лучкевич. Кривцов віддав неточний пас на П'ятова. Сітало вдало перехопив, відпустив м'яч і довго тягнув з передачею. Утім, Ковалець усе одно пробив неточно. Наступний момент – топова контратака від Олександрії. Спочатку Паньків не дав зробити дубль Марлосу. Далі Сітало після пасу утік від Кривцова та віддав на Ковальця. Півзахисник мав забивати, але П'ятов урятував команду.
Мы его поддержали, и он сам расстроился, извинился за этот момент. Но я считаю, тут ничего страшного нет, каждый так может ошибиться.
Третя нагода – чистий нефарт. Сітало і Пономар дотягнулися до м'яча, та спершу сейвив П'ятов. Згодом – Болбат. Попри всі моменти, рахунок так і залишився – 2-0.
Я больше согласился бы на 2-0, чем на 6-2, потому что не пропустили как-никак. И я думаю, что, конечно, положительно оценю эту игру.
Паралельній зустрічі у Києві теж можна дати оцінку. «Динамо» 5, «Зоря» 0. Перед стартовим свистком усе було як завжди. Команди спокійно виходили на поле. Тренери по-дружньому обіймалися і зосереджено чекали початку. Хто міг прогнозувати такий розгром?
Ничего не предвещало такого результата. Но в первом тайме получить три мяча просто я сам немножко удивлен.
Спочатку ж дивувала «Зоря». Будківський хотів п'ятою замкнути передачу, та м'яч пройшов повз ворота. Гості проводили атаку за атакою. «Динамо» дуже важко було виходити з-під пресингу. «Зоря» шансами не користувалася.
Какая-то вялость, может, такое было. Первых минут 15, потом, когда уже разбегались и начали уже Уверенно играть и контролировать игру.
Упевненість перетворилася на голи вже на 34-й хвилині. Після виносу м'яча Соль нав'язав боротьбу, звільнився від пресингу Вернидуба та віддав пас на Шапаренка. Микола знайшов на фланзі Циганкова. Вінгер на швидкості влетів у штрафний та прострілив на дальню стійку. Шапаренко зробив рахунок 1-0. Подальший розбір залишаємо для Юрія Вернидуба.
Дальнюю штангу никто не перекрывает. Шапаренко бежит, мы почему-то наблюдаем, как он бежит забивать. Второй мяч вообще четверых обыграть на фланге и пробить. Третий мяч тоже Шапаренко продавливает двух защитников. Все мячи, все ошибки. Четвертый мяч Саша Караваев, выбей мяч. Это похожий на тот мяч, что вчера Ворскла пропустила, когда тоже защитник. Ну, что сделаешь. Пятый мяч. Ну, я думаю, здорово Соль сыграл. Два центральных защитника не могут так играть, и он между ними и забивает.
Сьогоднішній розрив між лідерами не найбільший в історії. Наприклад, позаминулого чемпіонату «Динамо» відпустило суперників аж на 15 пунктів, а шанси на чемпіонство 2018-го кияни втратили після нічиєї з Маріуполем за 3 тури до кінця сезону.
Дуже складно було мотивувати хлопців, коли перевага у 15 очок. Минулого року було простіше, і це допомагало гравцям показувати свій найкращий рівень.
Минулої осені «Динамо» знову спростило гірникам завдання, втративши аж занадто багато.
Это две игры «Карпаты» и «Львов» в Киеве. Я не говорю о том, что мы сыграли с «Зарей» 1-1, там «Заря» хорошая команда, с «Черноморцем» несчастье на последних секундах. Но в Киеве мы обязаны обыгрывать такие команды, и тогда, если бы мы их обыграли, вот было бы уже 2 очка. Если нам не удастся в этом году, допустим, выиграть золотые медали, так мы можем сделать задел уже на следующий сезон. И в следующем сезоне уже не допускать такого отрыва.
Чи можна ставити хрест на золотих медалях для киян? Відрив значний. Таке велике відставання відігравалося лише раз в історії у сезоні 9-10 років. Після 11 турів «Динамо» Валерія Газаєва було на голову вищим за суперників, а «Шахтар» із шестиочковим відставанням ледь не пролетів повз золото. Утім, гірники спочатку наздогнали киян, а потім виграли українську першість з різницею у 6 очок. Чи можливо у нинішніх умовах робити камбеки?
Ну, це питання, яке зараз насправді турбує всіх. Тому що і «Динамо», і «Шахтар» на старті виграли два поєдинки. І достатньо впевнено себе почувають. Можна відіграти, Сергій Миколайович? В принципі, буде два очних протистояння, що в першій шістці. Тобто «Динамо», якщо два рази переможе, ну все рівно не вистачає, але це вже буде, ну там, знаєте, якби, ну просто нога в ногу.
Ну, немає нічого неможливого, розумієте, але Шахтар єдине, що він вилетів з Єврокубків.
Розумієте, в нього нема не такий насичений графік. Динамо ще дві гри з Челсі. І ми побачили от по грі Шахтаря, так як складалася гра останнього туру з Чорноморцем, то там дійсно Шахтар міг не дорахуватися. І я думаю, що і Динамо Шахтаря ще будуть такі ігри, де вони будуть, знаєте, так на грані.
Ну, бачите, ще й буде перша шістка, де будуть ще два поєдинки з Олександрією кожного, два поєдинки між собою, два поєдинки, дай Бог, з Зорею, дай Бог, з Десною чи з Ворсклою, ну, тобто з Маріуполем будуть чотири поєдинки, два в тих, два в тих.
Ну,
Я думаю, що Маріуполь виграє усі чотири матчі, 100%.
я думаю, що, ви знаєте, було б цікаво, якщо б це вирішилось в останньому турі.
Ну, а в принципі, от як ви вважаєте, як футбольний зараз, отак, якщо спрогнозувати, Сергій Миколайович?
Ну, якщо спрогнозувати, ви розумієте, що дуже багато вирішиться то в очних протистояннях. Чому? Тому що, ну, на сьогоднішній день і Динамо, Шахтар, вони кращі за інші команди по самому рівні гри. Я ж кажу, такі от може бути невдача, як от чуть не спіткала Шахтар, от, які грали в Одесі, начебто створили багато моментів, але забили тільки з 11-метрової позначки. Ну, не може команда пройти ще до кінця чемпіонату 3 місяці, не може команда пройти без втрат.
А Динамо може пройти без втрат?
Ні, то теж не пройде.